Авіаційний безпілотний комплекс «Мрія 4.5.0» – це сучасна відповідь на нові виклики фронту. Наземна станція керування, обладнання для обслуговування, нічні та денні камери, антенні комплекси і ретранслятори – усе це входить в комплект «Мрії». Саме таке обладнання передали військовим від Кременчуцької громади.
Ці апарати вдосконалені з урахуванням побажань хлопців, з урахуванням досвіду їх практичного використання і дозволять ще більш ефективно вражати ворожі цілі. Я думаю, що підтримка Кременчука дуже вагома, і після перемоги ми обов'язково розкажемо, хто і як використовував її задля перемоги над ворогом.
Ця система розроблена українськими інженерами. Вона дозволяє нашим бійцям виявляти і вражати ворожі цілі на відстані. «Мрія 4.5.0» обладнана системою автодоведення. Працює навіть під впливом РЕБ. Борт доходить до цілі автоматично.
Ці комплекси дуже важливі для ураження дальніх цілей. Ми дуже дякуємо Кременчуцькій міській раді та громаді. За нами буде перемога. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо вам.
У зоні бойових дій «Мрія 4.5.0» довела свою ефективність. Від розвідки позицій ворога до наведення артилерії із високою точністю. Здатність комплексу працювати в складних умовах робить його одним із ключових інструментів сучасної війни. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.